Завтра я очікую, що прийде пан Кличко на ігру, він мені сам телефонував, сказав: "Михайло, я все бачу, я спортсмен, я за вас, прийду". Ось. І що би я хотів побачити від влади? Я би хотів через вас звернутися. Шановні друзі, я корінний київлянин. 30 років я проїжджаю поруч з виставкою, і там стоїть недобудований дворець. Палац спорту. Недобудований палац спорту. Назвали його Ледовый дворець. Вокруг нього було багато махінацій. Черновецький, таке інше. Зараз ще продовжується бажання вкрасти там 12 гектарів землі чи 17. І його ніхто не добудовує. Треба 40 мільйонів доларів. Для того, щоб у нас в Києві з'явився 12-тисячник. 12-тисячник і льодовий, і баскетбольний, і гандбольний, і волейбольний, і, якщо ви хочете, і музикальний палац. Як це і є во всіх там, навіть у Вільнюсі, в Різі, де завгодно в Європі немає таких столиць, щоб не було такого палацу. Ну, як вам не соромно, що таке 30 років стоїть і недобудовано? Ну, як би, ви знаєте, я би назвав його пам'ятник загубленого українського спорту. От доки він буде таким стояти, не буде у нас спорту. Не буде у нас розуміння того, що діти повинні грати, діти не повинні займатися тим, чим не треба, а повинні займатися спортом. Тому треба, щоб влада нарешті побачила це.